Всім привіт! Сьогодні розглянемо принцип роботи стартера, також його будову, з які з ним бувають проблеми, як можна там зняти його з машини, перевірити і обслужити. Також нагадую, у мене є телеграм-канал і чат, і ще YouTube канал з оглядом запчастин. Всі посилання будуть в описі. Стартер – це пристрій, за допомогою якого ми можемо запустити наш двигун внутрішнього згоряння. Давайте розглянемо детальніше його будову. Він складається з шестерні на валу, яка йде в зацеп з маховиком, електромотора і електромагнітного клапана, його ще називають втягуючим. Цей електромагнітний клапан, він дозволяє запустити мотор і подає шестерню в зацеп з маховиком. До цього втягуючи під'єднані два силові контакти, один напряму з акумулятора плюс йде, і з іншого йде на щітки напряму. І третій, управляючий тоненький кабель плюсовий, він якраз дозволяє управляти цією катушкою. При подаванні сюди плюса спрацьовує електромагніт, втягує цей сердечник всередині і замикаються контакти. І відповідно запускається наш двигун. Стартер починає крутити. Значить, в момент спрацювання цієї електрокатушки втягується сердечник і він якраз подає нашу шестерню на зацеп з маховиком. При подачі вона так чуть-чуть прокручується, це дозволяє плавно зайти в зацеп між зубами стартера і самого маховика. Ну і коли вже зуби зайшли в зацеп, тут також замикаються контакти і подається напруга на мотор, і він починає крутитися. В самому стартері шестерня набагато менше, ніж в маховику, і вистачає крутящого моменту, щоб провернути сам двигун. Також тут розташований планетарний редуктор, який зменшує кількість оборотів самого електромотора і збільшує його силу. Коли ми стартер зупиняємо, тут контакти розмикаються, зупиняється сам електромотор і виходить шестерня з зацепу з маховиком. Між валом електромотора і шестернею встановлена обгонна муфта, її ще бендиксом називають. Вона складається з внутрішнього валу, який йде від електромотора, і зовнішнього, який йде від шестерні. Між ними стоять такі підпружинені ролики, які при обертанні електромотора обертаються все разом. Коли мотор у нас заводиться і зовнішня обойма починає крутитися набагато швидше, тоді спрацьовує сама муфта і вона буде тут пробуксовувати. От наглядно показано на цьому відео, якщо крутити за внутрішню обойму, все прокручується разом, ми прокручуємо сам маховик. Якщо ми зафіксуємо внутрішню обойму, І покрутимо маховиком, вона буде пробуксовувати. Тобто, якщо швидкість зовнішньої обойми стає більша, ніж внутрішньої, спрацьовує муфта. Таким методом, якщо ми навіть при заведеній машині лишили стартер включеним, він не вийде з ладу. Значить, щоб завести машину, стартеру потрібно прокрутити колінвал орієнтовно до двохсот п'ятдесяти оборотів. Це, звичайно, ідеальні умови, коли акумулятор нормально заряджений і стартер в доброму стані. Коли акумулятор буде сідати, відповідно обороти будуть стартера також менші. Ну, мінімальні оберти десь в районі сто п'ятдесят, щоб машина завелася. Буває деколи навіть при ста заводиться, ну але це так лотерея. Ну і не раджу допускати постійно просадження акумулятора, це негативно впливає і на двохмасовий маховик. В такому режимі заведення дуже сильне просідання йде напруги, і це негативно також впливає на всю електроніку в машині. Можуть злітати там і адаптації, і так далі. Тому краще підтримувати весь час акумулятор в нормальному стані. Які бувають проблеми з стартером? Чи може він крутити повільно, так як посаджений акумулятор? Причому акумулятор у нас нормально заряджений. Причиною цьому може бути окисли на силових клемах, тобто нагрузка йде велика на ці вузли, втрачається напруга. Ну і також буває, що в самому стартері. Зазвичай вирішується зніманням стартера, все почистити, змастити, поміняти щітки і все буде працювати. Також можуть бути посторонні звуки при роботі стартера. Тобто, залежно на якому етапі спрацювання, значить, з тим і є проблема. Якщо, наприклад, посторонні звуки після того, як мотор завівся, вже, можливо, підклинює сама муфта і потрібно її міняти, бендикс так званий. Ну і також може, наприклад, стартер клацати, але не завжди заводитись, або клацати і не заводитись. Ну, в таких режимах зазвичай закінчуються щітки, ну, буває по-різному, буває, що запорює ще також ротор, а буває, що достатньо просто замінити щітки. Якщо вже дійшло до цього етапу, то вже як повезе. Ну і відповідно може взагалі ніяк стартер не реагувати, тобто ви жмете там на кнопку чи прокручуєте ключом, а реакції немає ніякої. При будь-яких порушеннях нормальної роботи стартера його потрібно зняти і обслужити. Також це можна зробити в профілактичних цілях. Якщо горить запобіжник стартера, то просто при заведенні щелкає декілька релюшок, і тут і десь під капотом і нічого не відбувається. Відповідно, на панелі і так далі нічого не буде ніяк вас інформувати. Якщо не працює з кабіни стартер, його можна перевірити на машині. Для цього потрібно от кусок провода, бажано чуть грубшого. І обов'язково передача має бути знята, запалення виключено. Перевіряємо суто, як чи він буде крутитися. Значить, на самому стартері є два контакти, оцей силовий і другий управляючий. Ну, їх треба з'єднати. Якщо все добре, стартер має закрутитися. Робимо це акуратно, щоб більше нічого, крім цього, не з'єднати.
Крутиться все гарно у нас, значить стартер працює. Може бути при цьому, що тільки звук, що щелчок такий, щолк-щолк, щолк-щолк. Тобто втягуючи спрацьовує, а сам стартер не крутиться. Тоді можна провірити сам мотор, чи він працює. Для цього вже потрібно буде закрутити два грубих, там є нижчі провід, де йде провід до самих е, щіток. Ну і верхній оцей силовий. Оці два контакти треба нижні закрутити. Це ми будемо, зможемо перевірити сам мотор, чи крутиться. Тут треба бути максимально обережним. І досить ампераж тут сильний, так що іскри можуть бути відповідно також серйозні. Чуємо, стартер працює. Якщо буде цей провідок досить тоненький, він просто згорить. Або щось там привариться, замкне. Тому це така стрьомна трохи штука. Але провірити таким методом стартер можна. Ще може бути наступний варіант. Якщо стартер заклинив, при з'єднанні оцих двох клем будуть дуже сильні іскри. Або якщо взагалі нічого не буде відбуватися, згорів, ну, сам це втягуючи. І так само, як ми перевіряємо ці силові дроти, якщо стартер заклинив, можуть бути сильні іскри і ну, нічого доброго з того не буде. Якщо вже щітки закінчились, то при з'єднанні цих двох контактів не буде нічого відбуватися. Ну, в принципі, в будь-якому випадку стартер треба знімати, якщо він не запускається от таким самим першим методом. Це вже всі інші дії, це вже таке допоміжне, щоб знати причину. Їх можна вже проводити після того, як стартер витягнули з машини. Якщо у вас не крутить стартер, але щолкає, ну то практично наверняково, що там вже закінчили щітки, не достають. На крайняк, як дуже треба завести, можна постукати, ну, в район щоток по самому стартеру. Ну, від вібрації воно має щітки там підійти і ще зможете завести. Але обов'язково тоді знімати якнайшвидше і поміняти ті щітки. Значить, на всіх моторах один і п'ять, крім самих перших там дві тисячі першого року, які випускалися, стартер знаходиться ззаді. А так, в всіх інших моторах стартер знаходиться прямо тут. Це такий один з небагатьох речей, які досить легко відносно буде зняти. Обов'язково знімаємо клему з акумулятора плюсову. Значить, від'єднуємо два болта, оцей на вісім гаєчка управляюча, і тут ще одна на десять, великий силовий кабель. І також два болта самого кріплення. От різьби торчать, один болт, і знизу вон там ще один болт. Ключик на тринадцять відкручується зі сторони коробки. Відповідно, один болт отут, За кабелями сховався. І другий ось тут. У мене стартер Valeo, то він прикручений тільки двома болтами. Буває, бачу там на лагуні Mitsubishi є ще один третій гаєчка, типу, така як шпилька стоїть. Ще одна посередині. Для зручності я відкрутив масу коробки. Можна з воротком звідси достати теж ключик на тринадцять. Тепер буде більше доступу до цього нижнього болта. То я бачу, вже відкрутив, іде руками. Відкручені два болта кріплення, можна знімати стартер. Значить, знімаємо е, клеми з самого стартера силовий. Треба кабель потягнути вперед трохи, воно зніметься. Так воно тяжко. І все, він же тут рухається. Просто його там треба поболтати, як ребус, і витягнути сюди. Прокручуємо його туди-сюди, витягуємо назад і вверх. Так, щоб воно не впиралось там в теплообмінник. Трохи це, і так задом піднімаємо вверх. Витягну його, в такому він стані. Valeo табличка є, але затерта. При самостійному замовленні запчастин, ну, буде, можливо, проблемно. Чим виглядає ось так. У Valeo йдуть ці болти зверху, в Mitsubishi будуть болти всередині. Така конструкція, ніби тут шестеренки ще нормальні. Глобально тут нема чому ламатися, може бути якась проблема тут з редуктором. Ну і найчастіше щітки закінчуються і можуть пропороти сам ротор. Особливо, якщо у вас є такий момент, що десь вже нажимаєте, воно у вас клацає, не заводиться. Обов'язково дати на профілактику, бо інакше можете запороти свій ротор. В екстреному випадку можна ще тут постукати. Якщо щітки десь закінчуються, вони чуть-чуть підійдуть і ще зможете завести. Немає як тут нормально показати, ну от подаю типу, на цей управляючий. Крутить легко, бо нема силового з'єднано. Якщо там з'єднати, воно буде швидше. Смисл в тому, що зараз робить, везу його на профілактику, вони розберуть, почистять, поміняють щітки, можливо. І забрав стартер з ремонту, от так почистили, що тепер взагалі вже нічого не видно. Так от виглядає. Значить, що зробили? Замінили тільки ці щітки. Ну, в принципі, все почистили, там змастили, бачимо тут, всередині. Відповідно, якщо все працює, все це, то найбільше зношуються тільки самі ці щітки. От так вони виглядали, бачите, підточилися. Задня кришка, отак воно разом все знімається. Видно, що стояло Valeo. Ну і десятий рік ще. Тобто воно рідне. Пробіг триста дев'ять тисяч. То пора міняти. Щітки закінчуються і тут, в принципі, не буде так, як Mitsubishi, вони там збоку стоять, що там прям пружинки підуть. Хоча тут може теж, якщо воно, пружинки теж є. Якщо стреться повністю, то може і попорить там весь колектор. Тому воно не так коштує багато.
То, що я віддав, то з роботою я заплатив півтора тисячі гривень. Якщо будете самі брати щітки, то набагато дешевше обійдеться, якщо самі будете робити. Міняли на таку фірму А С номерок, це Польща. Ну, номерок я це в описі лишу. Е, ну, я бачу, так попередньо в продажі є також і Valeo ці щітки, що можна купити. Це з умовою, якщо у вас Valeo такий стартер. Не знаю, чи тут є одна модель, чи їх є декілька. Ну, точно знаю, що стоїть, може стояти Valeo, а може стояти Mitsubishi. Генератор у мене стоїть Mitsubishi на двісті десять ампер, а от стартер поставили Valeo. Теоретично він ось так стоїть верхом, що табличка зверху, що можна там палець засунути, це витерти, сфоткати і собі підготовити всі запчастини, там заказати через інтернет, і тоді вже зняти і поміняти можна самому. Стало мені цікаво, що там є всередині. Значить, два болтики на сім ми відкручуємо, цю штуку теж забираємо. Болти можна витягнути. І акуратненько, так воно вискочило тут. Оп. Ось так ми витягуємо. Бачимо колектор і щітки. Відповідно, можна порівняти, які щітки мають бути, які вони є. Так, візуально те же саме все. Навіть є прокладка, вона тут вже така пластмасова, тут є резинова. Візуально виглядає нормально. Плюс-мінус те саме. Дві щітки йдуть на корпус, а дві щітки йдуть сюди, приєднані. Ось втулка там всередині, типу направляюча. Теоретично все однаково.
При заміні щіток також очистіть обов'язково цей колектор, де щітки їздять, перегляньте, чи немає ніяких пошкоджень, вичистіть особливо між ламелями оці рисочки, щоб воно там нічого не закорочувало. Також можна додатково зняти повністю сам ротор, подивитись до планетарного редуктора. Ну, як там воно виглядає, я вам покажу пізніше на прикладі стартера Mitsubishi. А так тут Valeo максимально все просто до обслуговування. От щітки нові закладаєте з кришкою зверху, затягуєте два болта і все готово.
Якщо ви будете сиділо повністю знімати, тут є виступ, є такий зуб, що сюди заставляється. І дренажі є. Стартер цією стороною стоїть, друг шов, щоб воно мало куди витікати тут і тут.
Стартер Mitsubishi, він виглядає ось так. От його номерок. І от бачимо, в цьому випадку щітки були зношені повністю в ноль, навіть одна от стерлась повністю. Такі наслідки маємо на колекторі.
Все оплавилось. Тут бачимо в розібраному вигляді стартер. Тут бачимо, як виглядає планетарний редуктор. Має бути все змащено, щоб шестерні легко ходили. І от такі пошкодження отримали на колекторі. Звичайно, він навіть в такому стані буде працювати, просто будуть іскри йти між щітками і цим колектором. І його сила трохи втратиться. В таких випадках міняється або повністю вже стартер в зборі, або якщо знайдете, самі щітки і ротор міняти можна окремо. Так виглядає втягуючи. От при спрацюванні рухається оцей сердечник, він втягується всередину. Зборка даного стартера трохи складніша, рекомендується для простоти зразу фіксувати задню кришку разом з щітками до ротора і тоді разом все засовувати всередину. Саме втягуючи йде в зацеп з цією вилочкою. Щоб центрувати сам стартер, є от така шпонка.
І от оцей болт, він відповідно, це заглушка, куди фіксатор вставляється для фіксації колінвала, коли ГРМ міняється. І саму фішку можна зняти для зручності від датчика рівня масла. У вас не буде оцього датчика, оце я доставляв, то буде простіше засунути. Ось його сюди раняємо, зразу пхаємо мордою в дирку і зад закладаємо. Все так, як робили наверх, так само вперед.
Так, стартер наш на місці. Ми його запхали, але є нюансик. Тобто він типа лежить вже, все нормально. І можна так його затягнути. Але якщо подивитися, він досить має хід. Може вверх ходити, вбік. Тобто його треба максимально, щоб він сів от ось так. Щоб він всіма площинами трьома зафіксувався. І тоді воно буде гарно вам там попадати на маховик і нічого не буде стиратися. І тільки у такому положенні дотягнути гайки, зафіксувати. Дуже бажано і зверніть на це увагу. І все, там все підключено, клема поставлена, можна пробувати запускати з кабіни. Здається, що бодріше крутить. Все супер працює. Щоб завжди бути впевненим у запуску вашого двигуна, слідкуйте обов'язково за зарядом акумулятора і вчасно проводьте обслуговування самого стартера. Особливо, якщо у вас коробка автомат, там просто іншого варіанту заведення машини немає. Хоча навіть з ручною коробкою машини також не раджу заводити чи з буксира, чи так методом штовхання. Це особливо зимою може призвести до проскакування ремня.
Тому найкращий варіант завжди користуватися тільки стартером. Якщо у вас в основному поїздки містом, часто користуєтесь стартером, бо поїздки досить короткі, рекомендую десь після двохсот тисяч туди подивитися і обслужити його. Якщо десь їздити більш на дальній відстані, то можна десь там після триста тисяч. Я свій стартер зняв на пробігу триста дев'ять тисяч для профілактики, тобто він працював, ну тобто тільки був такий затик, що якось вже повільніше крутив. І обійшлось тим, що просто все змастили, почистили і замінили щітки. А коли вже дійде до того, що щітки повністю зітруться, це, по-перше, може у вас ніжданчик десь бути серед дороги, а по-друге, цей ремонт може обійтись в рази дорожче. Тому робіть профілактику завчасно і будете впевнені, що все працює чудово. На цьому все, всім пока.